Привіт! Ви на каналі Ігрові Хроніки Санші, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hamster Kombat. На прошлому, е, на прошлому ролиці я був якимось поганим челом і взагалі не прокачаний. Ну, в цьому відосі я набагато прокачаніше, бо я трохи заробив тут п'ять мільйончиків і потратив їх на свій дохід. На кліки, на енергію і на прибуток в час. Так. І тепер в мене в годину сто шістдесят дві тисячі е, грошей. І мені треба останній комбо-карту, щоб купити цей, щоб куп- заробити ще п'ять мільйонів. Я хочу зайти цю комбо-карту. Я, і мені цікаво, де вона може бути. Якщо ми сьогодні не, не, не знайдемо, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Треба, я хочу е, зараз е, вбити в Гуглі, ну, попробуємо, якщо вийде. Е, А поки що будемо тапати. Ой, не то. Будемо тапати. Ой, він мені дуже без все заробляє. Поки я буду шукати, ми будемо тапати. Пам-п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 ам. Цікаво. Так. Клікаємо, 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 не зупиняємося. Так, клікаємо швидше, бо наша нормальна енергія, так. Тому клікаємо. Нам треба трохи підзаробити грошей.